Чого все ж таки мус? Бо я ютубив, що таке мус, і мені, ну, якби їжу вибивало.
Тобі взагалі голову підтягнуло.
<laughs> Да.
Мус – це англійською лось. І це в Америці і в Британії таке звичне прізвисько, ну як у нас кабан, да? Тобто для великих хлопців.
Тобто це як поганяло якесь прям таке?
Так, так. Це ще в доволі юному віці почав спілкуватися, працювати. Масово поїхали в Донецьк, звідки я родом, після розвалу Союзу, місіонери проповідувати, як українською буде, да.
Так, проповідники.
The teacher.
<laughs> Йоу.
От, і так як мене звати Сергій, а у моєму поколінні це було точно найпопулярніше чоловіче ім'я, нас було там в певний період п'ять чи шість Сергіїв-перекладачів, і чуваки, з якими я працював, вони задовбалися кричати Сергій, і приходять п'ять людей, вони кажуть, треба тебе якось назвати. Таких великих хлопців, як ти, у нас в Америці кличуть Мус, будеш Мус. І воно при-, причепилося, да, і от як зараз порахувати, я двадцять вісім років як Мус.
Прижилось.